Всім привіт, друзі! Епопея з блокуванням тіктоку продовжується. Хоча для тверезих людей, звісно, ясно, що це в першу чергу китайська шпигунська мережа, адже нічого приватного в КНР немає, все контролюється партією, так чи інакше. А партія, звісно, захоче використовувати будь-який інструмент світового масштабу для геополітичного впливу. І хоча власники включили з себе шлангів і не бажають її продавати американцям, але на порятунок китайським комуністам приходить Дональд Фредович. Отже, чого він так робить, чого він хоче рятувати загалом TikTok, начебто, як коли його суд верховний, по суті, банить. І що нам взагалі це нагадує? Давайте розбиратися разом. Отже, ще 9 грудня 2024 року Федеральний апеляційний суд США підтримав закон, який зобов'язує китайську компанію ByteDance відмовитися від TikTok для початку наступного року. Інакше їй загрожує заборона. Китайці, звісно, пробували подати касацію до Верховного суду, але відмовили в ній, і товаришам з Китаю треба було продати фірму до 18 січня 2025 року. Ну, якби це була порядна компанія, яка бережеться іменем і шанує право країни, де в неї 170 мільйонів користувачів, то, можливо, б домовилися і продали б за дуже хороші гроші. Але товаришам з TikTok подзвонили з китайського спецслужби якоїсь там, так, не знаю, там, що там у них, КГБ їхнє місцеве, і сказали не здавати нефритовий додаток американцям. Наступив день X, і додаток заборонили у США. Тобто китайці вирішили пограти на суспільних настроях. І інфлюенсери з TikTok була справді істерика. Як так? Дехто стояв під будівлею Верховного суду і тримав табличку з надписом «Свобода Тіктоку». Ну, мабуть, хом'ячки не знали, що там свобода така, яка вона є, яка вигідна, по суті, товаришам з Китаю, аби навести ріжну іпсошечку та збір особистих даних про вас. І загалом, аби американське суспільство не так однозначно дивилось на ситуацію з приводу Китаю і Московії, і взагалі Америка імперіалістична тварина, яка хоче заборонити і знищити все навколо. Не все так однозначно. Це все таргетування, просто такі шорти кидаються і вперед. Так? Вплив конкретний на суспільство і знову таки, тут все понятно, що роблять китайці. І багато американців побігли качати VPN тоді, коли заборонили додаток. Мабуть, не можуть жити без китайського застосунку. Рілси в Ютубі то не то, як вони вважають, напевно. TikTok погодився на заборону, але були альтернативи. Хто був готовий купити TikTok? Китайські офіційні особи провели попереднє обговорення щодо того, чи міг би мільярдер Ілон Маск, наприклад, купити його, близький до Трампа нині союзник, взагалі стати, можливо, навіть посередником в угоді з продажу програми. До потенційних покупців також відносили і Френка Маккорта.
Це американський медіа та спортбізнесмен, який створив консорціум інвесторів, які брали участь, точніше планували брати участь у торгах на TikTok через свою некомерційну організацію Project Liberty. Також до потенційних покупців можна віднести стартап Perplexity штучного інтелекту, стартап пошукової системи з відповідним інтелектом. Це могла б взагалі розкачати їх за допомогою бази підписників TikTok, зокрема цю компанію. TikTok також може укласти угоду з американським технологічним гігантом, таким як Oracle Corporation або Amazon, з якими TikTok вже співпрацює. Також навіть була ідея, що містер Біст міг би з іншими інвесторами зайти в цю взагалі угоду. Багато інших логічних покупців, як от Meta і Google від Alphabet, вже загрузили в антимонопольних судових рішень, що робить їх малоймовірними претендентами безпосередньо на даний продаж чи купівлю. Ну, звісно, як я сказав, до потенційних покупців можна віднести відомого блогера містера Біста, але є підозра, що він міг і похайпити. Ну, нічого, йому можна це дозволити. Нормальний блогер такий. Чому б ні? Ну, принаймні, не популяризатор тотального треш-контенту, за це вже дякую. Але не тільки потенційними покупцями пробує себе врятувати TikTok. Наприклад, сама компанія хоче організувати тусу на 50 тисяч доларів у Вашингтоні в честь обрання Фредовича. Президентом, звісно. От так от вміють китайські комуністи розводити безпосередньо на різні цікаві діяння. Генеральний директор TikTok Шоу Цзі Чу сидітиме на трибуні інаугурації Трампа. Ну і дзвінок Сі до Трампа теж частково був пов'язаний з цим додатком. І Трамп вирішив діяти. Минулого року в США був прийнятий закон, згідно яким дозволяє президенту відкласти набуття чинності заборони на 90 днів, але вимагає доказів того, що сторони, які працюють над організацією продажу Тіктоку, і загалом, аби зробити так, щоб рішення безпосередньо справді воно діяло, і компанія, наприклад, хотіла продати. Тому там на 90 днів воно там відсувається, бо йдуть конкретні рухи. І тому, наприклад, Байден не застосовував цієї правки, а от Фредович вирішив по повній її заюзати, як стане президентом. По суті, зробити себе рятівником Тіктоку. І Тікток наскільки восхитився, що навіть в переддень заборони викладав заявки на вакансії в США. Але в своєму бажанні врятувати Тікток, по суті, президент натикається на супротив. Деякі сенатори-республіканці, як от Джош Хоулі з Міссурі та Том Коттон з Арканзасу, рішуче підтримують заборону. І це логічно, тому що насправді компанія просто себе веде некрасиво і маніпулює свідомістю американців.
ByteDance та його китайські комуністичні господарі мали 9 місяців, щоб продати TikTok до крайнього терміну в неділю, написав Коттон на X. Сам факт, що комуністичний Китай відмовляється дозволити його продаж, показує, що саме таке і є TikTok – комуністичний шпигунський додаток. Ну, не відняти, ні додати. Трамп, звісно, в стилі Зеленського в 2019 року пробує сойтись посередині. Він запропонував створити спільне підприємство, в якому США володітимуть 50%, забезпечуючи контроль та безпеку. За його словами, TikTok без схвалення США не матиме цінності, а з ним досягне трильйонів доларів. Простіше кажучи, Трамп знову штовхає свою ідею фікс під назвою Great Deal в сподіванні вирвати хоч кусок для США. Ну, такий от собі стандартний, дорогі друзі, рішала, який думає, що зі всіма можна домовитися і вирвати шматок. Ну, Америка поки так думає, що це буде ефективно. Подивимося. Тільки як власність 50% шпигунської китайської програми має допомогти, ми не розуміємо, не знаємо. Маск теж виступає проти заборони, навіть коли це качає його X. Про це він заявив ще в квітні. А от наш любитель свободи слова по абсолютному трошки забуває про те, і загалом, як це відноситься до його ворогів. Ну, але най буде. Генію США важко зрозуміти, починаючи з Форда. Чесно, Трамп і його оточення неначе не хоче бачити проблем Тіктоку. Зокрема, тому що вони справді багато отримують підтримки. Загалом, крайньо праві Європи, яких вони зараз бачать як основними такими агентами для зміни урядів, зокрема в Європі, да, зараз там розробляють MAGA, Make Europe Great Again, то вони юзають активно TikTok, і в них це виходить. І, власне, вони хочуть за допомогою китайської комуністичної платформи щось там перепрошити. Це абсолютно, не знаю, це як брати інструмент зла заради якогось добра, воно ніколи так не виходить. Буде Заход більше проблем мати, ніж плюсів від цього. По суті, вони хочуть отримати і тримати в рейтинг МАГА дуже великий, і від того не хочуть заборонити цю мережу. Отже, нас чекає епоха продупління в США від наслідків дуже дурних дій. Бо, будучи в такому світі, Трампу і Ко треба враховувати загрози, бо так можна просунутися в світі, де США ставлять в ніщо. При цьому в Україні теж треба задуматися про обмеження Тіктоку, і в Європі, зокрема, ми бачили, як в Румунії була хакнута система. Велика частина московицького ІПСО качається через мережу. Наші вороги так повільно і впевнено промивають наші суспільні настрої цим Тіктоком. Якщо США не купить мережу, то багатьом країнам у світі Слід задуматися між гнівом тіктокером чи національною безпекою. Мудрості нам, дорогі друзі, допомагатимемо силам оборони і підписуйтесь на наш телеграм-канал, у нас дуже багато якісної цікавої інформації і, звісно, зборів на силу оборони. А загалом скажемо, що TikTok як інструмент буде все більше отруйним і використовуватися Китаєм проти західного вільного світу демократичного, тому що у нас на носі конфронтація між КНР і США. Не забуваємо про це, тому що чим більше буде торгівельно воно розходитися, тим більш ймовірніше буде посилення боротьби між іншими на різних фронтах, починаючи від там прям використання гібридного тиску на торгівельні шляхи, як ми бачимо по хуситам, так і закінчуючи цим інформаційним впливом і тиском. І Трампу тому самому прийдеться домовлятися або іншому президенту після нього. Власне, така от історія. Всім, дорогі друзі, до побачення. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, в Телеграмі. Будемо раді бачити. До побачення.